Всім привіт, з вами я Norewor. Сьогодні будемо е, ну, не грати, я вам розкажу, як скачати ресурс пак. Тут ви пишете "скачати ресурс пак", після того ви заходите на будь-який сайт і скачуєте ваш ресурс пак. У вас піде загрузка. Після того ви заходите в файли, візьмете і поставите його на робочий стіл. Після того ви заходите на Vime, ну, як я ожидалось, заходимо, і зараз буде добра річ. Зараз ми зайдемо, і я вам все покажу. Е, Після того ми заходимо в настройки. Зразу заходимо в настройки. Відкрить папку VimeWorld. Після того ви у вас відкриється ось така от папочка. Minigames натискаєте. Після того Resource Packs. І от сюди вот, наприклад, це мій скачаний ресурс пак. І перетягуємо його сюди. Немає різниці куди, але перетягуємо. Ну, і це все. Все, він у вас скачаний. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Norewor, всім па-па.